Вседержителю Слова Отче, Всесвятий Ісусе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай слугу Твого, а завжди в мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддавай мене на поталу змієві і не допусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю Святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, світлом, яке ніколи не померкне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учнів. Подай, Господи, і мені недосконалому і недостойному слузі Твоєму спасіння Твоє на ложі моєму та зцілення від усіх недуг душі і тіла. Просвіти мій розум світлом розуміння Твого святого Євангелія, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою хорони Твоїм смиренням і в слушний час підійми мене від сну на похвалу Тобі, бо Ти є препрославлений з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Господи Боже мій, згрішив я в цей день словом, ділом, думкою, і Ти, як благий і чоловіколюбець, прости мені. Сон мирний і спокійний подай мені, Господи, і ангела Твого хоронителя зішли, щоб заступив і охоронив мене від усякого зла, бо Ти є охоронець душ і тіл наших, і Тебе славимо, Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.